У Дніпропетровську в ході спецоперації співробітники С Б У затримали на конспіративній квартирі одного з бойовиків терористичної організації Д Н Р. В його помешканні було вилучено двадцять кілограмів пластиду у вигляді голови богатиря з детонаторами всередині, пістолет П М та посвідчення співробітника Генеральної прокуратури Д Н Р. За інформацією прес-центру С Б У, встановлено, що затриманий керував терористичною групою і мав завдання здійснити три вибухи на складі пально-мастильних матеріалів у військовому містечку Збройних сил України, біля Дніпропетровської облдержадміністрації, поряд із представницьким офісом у центрі міста.
десятого октября две тысячи четырнадцатого года я приехал в Днепропетровск, забрал голову богатыря со взрывчаткой у одного из знакомых, поселился на съемной квартире по улице Титова. Всего я должен был совершить три взрыва. В Днепропетровской области я должен был совершить два взрыва.
Нині затриманий під вартою, прокуратурою області розпочато кримінальне провадження.